Питання завжди треба рішати.
Сідай і заробляй гроші.
Мінус 5 тисяч доларів.
Дай Бог, блін. Ми трошки провтикали.
В районі 170 тисяч доларів.
Я ніколи ще в рейс не виїжджав.
Така логіка бізнесу, що вони би мали відбитися, правильно?
Скоро підходить той момент, коли в мене найгірша машина в компанії.
Так, друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому каналі Load N Go ми будемо розказувати, як ми купляємо траки, все, що до того відноситься, чому ми це робимо, навіщо це потрібно компанії, чому ми купляємо зараз нові траки, не хочемо зв'язуватися зі старими траками. Про це все ви будете дивитися на нашому каналі. Сама наша компанія почала розвиватися без компанійських траків. Тобто ми почали працювати з owner-операторів. Тобто у нас в компанії було 0 траків. Ми не працювали зі своїми траками. Owner-оператора ми тоді брали проценти, заробіток був не дуже великий, але якийсь був. Коли маркет дуже хороший, свої траки заробляють набагато більше, ніж ти можеш отримати з owner-оператора, коли ти працюєш з ним. Слідуючий наш крок – це буде покупка своїх траків і сетапити себе як дійсно справжня тракова компанія. Бо коли ти працюєш лише з owner-операторами, ти більше такий dispatch-сервіс, дуже багато ризикуєш, надаєш свої MC, все, а, скажімо, заробляєш не дуже багато. І маєш насправді дуже багато проблем. Колись у нас вже було десь під 10 траків, owner-операторів, з якими ми працювали. Ми пішли на цей крок і вирішили купити свій перший трак. Цей трак ми купили за кеш. Ми вже неодноразово пояснювали, наскільки важлива кредитна історія в Америці, потрібно її розвивати. Вона вже якась кредитна історія була, але не настільки потужна, щоб нам давали 100 тисяч доларів в кредит. Ми тоді всі гроші, які ми заробляли в компанію, ми їх не тратили. Ми познайомилися з дилером, сказали так, так-то, вони нам сказали, sorry, кредити вам не можемо дати. І ми йдемо на цей крок, коли ми купляємо перший свій трак за кеш. Все було класно, працювали деякий час, звертаємося ми знов до дилера, кажемо, от, можливо, ми б вже могли якийсь кредит взяти. Тут вони кажуть, так, ви вже маєте два своїх траки, у вас обороти вже непогані, у вас багато owner-операторів, і ми можемо вам вже надати кредит, наприклад, на ваш слідуючий трак. Так ми почали купляти траки в кредит. Кредит – це інструмент, яким потрібно вміти користуватися, потрібно його не боятися, просто потрібно розуміти, ви платите більше, ніж це коштує зараз. Коротше, з розумом підходити до кредитів, але це як інструмент. І повірте, майже всі тракові компанії, майже всі беруть свої траки в кредит.
По-перше, щоб ви не думали, що це все відбувається від фонаря. Типа, опа, треба 10 нових траків. Воно так не працює. На початку року, там перший місяць року, ми з Віталіком сідаємо і робимо стратегію на цілий рік. У нас є стратегія, ми конкретно знаємо, скільки водіїв в компанії на початок року і скільки водіїв буде в компанії в кінці року. Ми вирішуємо, що у нас в компанії до кінця року буде 50 нових траків.
Значить, ми знаємо, що за цілий рік нам треба купити 50 нових траків. Ми розбиваємо там число на 12 місяців і потихеньку докуповуємо, плануємо, замовляємо так, щоб воно приблизно співпало. В той час вирішуємо питання з фінансуванням, прорахували, чи воно вигідно, прорахували, чи воно взагалі реально, чи нереально. Поговорили з фінансистами, сказали, у нас такий план на цей рік, чи вийде нам зробити кредитування, чи не вийде, і відштовхуємося від того.
І ми їх купляємо тоді, коли ми можемо більш-менш нормальну ціну вибити від дилерських. Понятно, що не всі зараз дорогі. Вони не стільки коштують, як вони коштували 3-4 роки тому. Потрібно розвиватися завжди, в будь-який час. Неважливо, поганий ринок, класний ринок. Питання завжди треба рішати в будь-якому ринку. Тому ми купляємо нові траки зараз і продовжуємо розвиватися. Прийшли нам нові траки сьогодні, два лиш. Ми заказали 8 brand new Volvo. Ми десь місяць часу з ними билися за ціну, яку ми хочемо за ці траки, бо тому що ми бачили, що їх дуже сильно хочуть продати, тому що зараз така ситуація, походу, що ніхто взагалі траки не хоче купляти. І таких ще в нас очікується 10 траків. Тому пишіть, дзвоніть, будемо наймати вас на роботу, будете з нами працювати, буде все класно, почнете заробляти гроші, все буде чітко.
Ми купили приблизно, хай буде 15 нових траків у нас було. То з 15 нових фретлайнерів у нас зламався один трак. Їздив трак, все було окей, проблем ніяких. Приїхав він на shop, змінив масло. Після того водій виїжджає, проїжджає там буквально пару миль, трак ламається, непонятно, що відбувається. Вирішили його на дилера відтовати, тому що це, блін, brand new truck, до 50 чи до 70 тисяч пробігу. Тобто це вже не новий-новий, але з новіших партій. Відправляємо його до дилера, дилер його тримає приблизно 2 тижні і каже нам, що полетів мотор. Тобто потрібно робити overhaul, там загальний ремонт мотора. Прикольна штука в тому, що вони це роблять по гарантії. Так як трак новий, що дуже класно, тому що ремонт такого мотору коштував би в районі, там, напевно, 20-25 тисяч доларів. Який мінус цього всього? Мінус той, що трак уже місяць стоїть. Там спочатку пригнали його, вони кажуть, ми тільки за 2 тижні на нього подивимося. За 2 тижні почнуть роботу, скажуть, ми трошки провтикали, там не вистачає одної запчастинки, вона буде ще за 2 тижні. Ми будемо платити за все, за страхівку, за кредити, повністю за все, і трак не буде їздити. Буває таке? Буває.
Ті більш потужніші компанії, вони працюють як? Вони закупляють, там, допустимо, в рік 50 траків, 100 траків нових brand new.
Салону. В них 2-3 роки, наїжджають там 300, 400, 500 тисяч миль, кожна компанія якісь свої має правила. І після цього вони ці траки замінюють. Вони їх здають в trade-in, ті самі дилерські, потім беруть нові траки, і так воно працює по колу. Тобто вони якраз заміняють їх, коли гарантія вже близька до того, щоб вона вже закінчилася. Гарантія закінчується, ці траки треба їх позбуватися, бо тому що слідуюча якась там, скажімо, коробка полетить, передач, трансмісія або якийсь там мотор той же, більше по гарантії не покриється, і то, скажімо, більш напряжніше буде це все ремонтувати. Один з траків вже доставлений. Маємо. Коротше, так виглядає новий Volvo. Не знаємо, чи ми вибили нормальну ціну, чи ні, але нам окей. Колеса новенькі, алюмінієві, файні. Хіба сідай і заробляй гроші тепер, блін. Так, обзор траку Volvo, давай, блядь. Перші враження. Пахне новою машиною. Матраси є два. Куча тумбочок, куча місця. Ну, все для того, щоб водій працював і заробляв гроші. Нормальна новенька підставочка. Холодильники. Такий цікавий, цікавий трак, гарно, мені подобається. Музичка рубає. Тут буде нашим водіям лежатись. Бля, прикольно. Зранку такий, блядь, проснувся. Вікно, за вікном гори, напевно, залежно в якому ти штаті. Встаєш, блядь. О, ще одне вікно. Інші траки переважно, завжди на тракстапі. Оп, встаєш. Собі кондиціонер, все поправив. З холодильника щось дістав собі, молоко до кави. Світла багато різного. Взяв собі свою нову футболочку, капці. І пішов за своє робоче місце зразу. 2 секунди від ліжка до робочого місця. Сідаєш і газуєш. Старий Вольво, новий Вольво. Який кращий, блядь?
Дивіться, пацани, колеса нові. Не дай Бог, блін. Не дай Бог.
Царапини.
Да, сука.
Єбай.
Скажемо Андрію, що то він, блін. Поцарапав.
Ці оранжеві траки, які ми купили, в районі 167-170 тисяч доларів. Volvo білі, які ми купляли, в районі 165-167 тисяч доларів. Такі ціни зараз десь на дилерській. Чому така ціна, наприклад, а не 180? Можливо, хтось хоче подумати.
Якщо ви, як одна людина, ідете брати оцей трак, він вам буде коштувати тисяч, може на 15-20 тисяч більше, ніж за те, що ми його купляємо. Чому так? Тому що ми купляємо як компанія і ми не беремо один трак. Ми беремо там 8-10 траків за раз. І це дуже вигідно. Дуже часто буває так, що компанія, наприклад, дилер каже: купіть у мене 5 траків, буде за такою ціною. Купите 10 траків, воно там буде дешевше. Ось такий прийшов новий трачок. Будемо працювати 134. Зніми мене, може, на секунду, щоб я лиш тут трак не перевернув. Я ніколи ще цей в рейс не виїжджав. Але класно, я би їхав. Їдемо в рейс, Андрій? Я щось дергаю, піздець. <laughs> То так має бути чи щось з траком не то?
Таке хороше питання, ми собі самі задаємо, дехто нас питається. Дуже важко сказати. Ми взяли ці траки на 4 роки в кредит, тобто 48 місяців. Щось він буде та й коштувати ще через 48 місяців. Як воно швидко зараз почне відбиватися, можливо, ми через рік вийдемо в ноль, можливо, через два, а можливо, через 4, коли ми їх продамо, заробимо ще якихось там 30 тисяч доларів на них, і так ми вийдемо в ноль. Ми цього не знаємо. Ми не знаємо, куди ринок піде завтра, де він буде через півроку. Така логіка бізнесу, що вони би мали відбитися, правильно? Не ми і інші люди не робили би цей бізнес, якби воно було невигідно. Є водій, є грузи, ніде там не поламався. Декілька тисяч доларів він заробить. Дуже важко сказати. Він може 1000 доларів заробити трак, а може і 6 тисяч доларів заробити. Колись ці траки в тиждень би стільки заробляли. Зараз це в місяць, ви розумієте, да? Ну, така ситуація. А може і в ноль бути. Трак стоїть на дилерській шапі, ми за нього мусимо payment заплатити під 4 тисячі доларів, страхівку за нього заплатити, все там, коротше, що там має бути, цей трак в мінус. Мінус 5 тисяч доларів. Навіть більше, можливо. Новий brand new трак. Йдемо в офіс, дивитися, що у нас там в офісі, яка ситуація. О, коротше, ще одна машина, як то кажуть, юфоюшника. Хто приїхав по U4U. Сергій, який в нас багато коментує наших відосиків, а також є моїм братом, купив таку тачку. Ми йому знайшли Volkswagen Tiguan. Як бачите, купили ми його в українців. Така наклейка зразу була. Що по машині? Машина не саме краще, звісно, якесь там масло їсть, ще щось. Але їздить. Коштувала, здається, 4500 чи скільки. Отакі от машини купляють люди, які лише приїжджають. А такі купляють люди, які вже тут пару років. Porsche, Jaguar, BMW, ну і Tesla Дениса.
Що там, Віталік?
Я розказую, на яких машинах їздять оце юфоюшники, та?
Ага, лиш не показуй.
Тут хто пару років, блядь, а тут на чому Андрій їздить.
Скоро підходить той момент, коли в мене найгірша машина в компанії.
Ще кому треба?
Вінеси явно краще, да? Ну явно краще. Ну пофіг, що чуть-чуть старше. В Христі ахуєнніша тачка. Вали то взагалі мовчу. Ну і що, люди, підближаємося ми до року каналу, і в нас уже майже 10 тисяч підписників. І чесно, це вже таке не фігове ком'юніті, це вже 10 тисяч людей, які слідкують за нами, дивляться, коментують, лайкають. І насправді це дуже приємно бачити кожен комент. Бачимо, кожен комент відповідаємо, кожен лайк бачимо і дуже це сильно любимо. Тому будемо рухатись вперед, будемо знімати більше відосиків. Так що підписуйтесь, коментуйте, бо коментарі – це засіб спілкування з нами. Так що поїхали. Це тільки початок, 10 пройшло, ще 10 прийде. Ми не будемо і не плануємо зупинятися. Це тільки початок.